На авторинку вживаних авто CarPark-ua на продаж з'являється BMW 320, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, троєчка, все, що пацану треба. Задні парктроніки маються. Гляньте, які в нас гарні диски. А, красотуля, чорна, тонування у нас таке чорне. Комбінований салон у нас, текстиль з замшем, вибачаюсь. Там всі сіточки, все кромцелюхонько, вона з люком. Можна дівчата, щоб в люк виглядали, коли будете їх катати. Отак гарно виглядають картки. Ну тут керування сидіннями, куди захочете. Зараз зі сторони водія вам все покажу. Тут під карбон там поклеєно, переднє. Диски такі самі, наскільки це на 17 у нас. Ну, ближнє, дальнє, туманки, це зрозуміло, стиль BMW ж. Давайте дивитися, у нас тут типа, чи не типа, як воно на неї є. Так, електродзеркала у нас. М-руль, да, мультикермо на ньому, все що завгодно. Сідухи от такі самі. Не знаю, власник що сказав, то вам і показую. У нас, до речі, тут шестиступка стоїть. Всі 4 склопідіймача. Так, клімат у нас однозонний. Ось така медіа величезна. Зараз я в ключик вставлю, вам покажу пробіг. Там 300. Оп, незручно. Так, зараз там провантажиться все. Сервіси, ойли, масло, все. 343 тисячі пробігу. Ну і дивіться, опа, під капотик зараз вам покажу. О, хлястик вискочив. Якраз оп, за нього і тягнемо. Дивіться, нічого не намито, все як є. Гляньте, він кодик кому треба, якщо хочете. Гляньте, грязь. Не так, що вимито. А, я не вибачаюсь. <laughs> Я не то показав, чи там теж він код. В общем, я не знаю, що то за ніша така величезна. До речі, тут місному СТО обслугована, ось вам і пробіг, і все. Якщо ж хочете чи цікавитись в них, що тут де чого по машині мінялося. В общем, продається у нас на авториночку за ціною 5999 доларів. До речі, дивіться, BMW навіть лобове у нас. Третій рік, шестиступка, все показав, розказав. Можна придбати в кредит 4200 гривень, щомісячний буде платіж. Ось така беха, на когось чекає. Хто хоче поотжигати, приїжджайте. Тестуйте, купуйте.